Що відбувається зараз в Україні, не показується в новинах, оскільки здається, що війна вже закінчилась, але це не так. Руйнують будівлі, руйнують міста, руйнують всю країну і ментально, і фізично. Кожну ніч ми прокидаємось від повітряних сирен, і це така особлива психологічна і фізична атака, яка не дає в першу чергу людям відновлюватися вночі. Біль в тому, що скоро наближається зима, і весь опалювальний сезон люди, скоріш за все, будуть жити в холоді.
Maybe some of you more clearly, but you understand through your twice a day T M practice.
Трансцендентальное поле жизни. Поддерживали
Now you experience life. Maybe some of you more clearly, but you
трансцендентальное поле жизни.
Наша місія вчителів трансцендентальної медитації – залишатися в Україні і допомагати людям, які залишились, і підтримувати їх, надаючи їм інструмент, який в першу чергу відновлює ментальну активність, додає більше сил, наснаги, відновлює сон, покращує емоційний і фізичний стан.
Трансцендентальна медитація – це саме те, що дозволило мені, ну, просто от не то, щоб замкнутися в собі, ні, а створити навколо себе таке поле, яке, ну, фактично не пробивають ні кулі, ні, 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 ні снаряди.
Я дуже часто під час тривог я просто сідаю, медитую, і в той же самий момент я, я точно знаю, що все буде добре. Набагато спокійніше.
Починаю свій день з медитації. Це допомагає мені зберегти внутрішній спокій, гармонію, і зовнішні фактори стали менше впливати на мене.
Моя оця теплота, моя любов, моя оця внутрішній, я оцей спокій понесла навколо.
І сама місія – це дати внутрішню силу, енергію, наснагу і віру в перемогу для кожної жінки. З вашою допомогою і з підтримкою ми можемо навчити мільйон жінок і трансформувати країну зсередини, дати внутрішню силу для кожної жінки.